І Саул одягає на нього свій царський шолом, свої обладунки, свій меч. Все, Давид це бере, все, трохи пройшовся і каже: не можу я, не звик до цього. Не можу я, це мені не допоможе ніяк. І Давид це все знімає з себе. Всі ці атрибути ніби захисту, атрибути військового успіху Давид знімає, бере 5 каменів в сумку, пращу, з якою він ганяв, да? Овець там, ну, брав з собою, дуже примітивне знаряддя, і йде на Голіафа. І 5 каменів бере. Я думаю, а чого 5 каменів? Він переміг його з першого каменю, а чого 5 взяв? А потім трохи, я тут трохи, мені здається, зрозумів. У Голіафа був шолом мідний, да? Я думаю, що Давид взяв 5 каменів, думаю, може, з першого разу не проб'ю шолом. Ну,